Зараз ми з моїм другом Артемом, ми вже з ним знайомі е, десь чи шість, чи п'ять місяців.
Привіт.
Е, Ми ж зараз з ним будемо проходити е, ось сюди. То бачите, е, давай подлетимо, покажемо.
Друзі, всім привіт, з вами Т Т Game G T V R Official.
Е, зараз ось тут.
І сьогодні я з, я з другом буду перелітати
Бачите, ось це ось місце. Ми туди будемо злітати ось на цю гору.
з кінця до начала. Треба спочатку підлітати.
О, зараз лети. Зараз.
Ти куди?
Я хотів показати гору нову і показав. Підемо, Артем.
Они очень редко если видеть. Очень.
Ми це будемо проходити, але тільки без самольотів.
Е, Ар- Артем, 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 почекай, почекай.
Но тільки без самольотів.
А що це літає? Артем, Артем, почекай, Артем! Що це таке?
Я сам не знаю. Да я сам не знаю, бо я сам. Е, ми це будемо проходити, але без самольотів.
Давай, давай мені.
Давай ці самольоти, самольоти викидуємо.
Наш нам їх викидувати.
Ну, просто.
Ну, добре.
Щоб ми їми взагалі не пользувалися. А, добре. В принципі, всі не треба викидувати.
Но вони спавняться все рівно.
Ладно, підемо.
Давай, спочатку до кінця.
А потім ми, кстати, з цієї гори дійдемо е, цей обратно.
Так.
Тут, тут воно тепер, воно тепер тут.
Угу.
Е, Раніше вона е, стояла, ось ця карта стояла на, ц- на тринадцятому номері, а зараз вона не на тринадцятому. Там ось на тринадцятого номера, там якась нова карта, і вона навіть не вийшла, вона на цю на капельки не, по, не схожа. Е, ну ми за, ну, з- это, по, е, подивилися такі дванадцятий, а е, там, ну, просто якась зима. О, привіт. Привіт. Там якась зима просто.
Так.
Е, дивимося чотирнадцяте, а тут ось це, ну тут додався, кстати, буст.
Фух.
А буст нам допомагає, кстати, він, він нам дає скорость, і ми швидко передвигаємося.
Раз, два. Раз.
А якщо б буст не зробили, ми б не знаємо, як ми це проходили.
Раз, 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 раз. Так.
Артем вже трудиться, як я, да?
Угу.
<laughs>
Та ну нащо мені дзвонять? Боже.
Він тут зазвонив. А, все. Він броня.
Нарешті відкинули.
А, ні, сюди, сюди, сюди.
Да ну нащо?
А скільки ми ми будемо бігати?
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, два, раз, два, два, раз, два, раз, два, раз, два,
Зараз ми до цієї гори дійдемо і будемо злазувати другу частину.
раз, два.
Ну, ну що, якщо воно так ось довго буде ось це відео.
Якщо ви хочете, то ми зробимо другу частину.
Артем, подожди, почекай мене. А я, я зовсім не туди повернув, куди треба.
Чого це не туди? Туди!
Що?
Я, я вже тут. Ой, ні, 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 ні.
Ти по воздуху ходиш.
Чого це по воздуху ходжу?
Тут щось чорне.
Так, тут щось чорне. На, напевно, це чорна діра.
Я кудись не туди дійшов, мені кажеться.
Я дійшов! Ура! Воу!
Та ти на воздусі стоїш.
Чого це я на воздусі стою? Я на камні стою.
Тут ще якась чорна фігня. Добре, спускайся, обратно будемо йти. Я тобі по- скину це відео.
Добре, а де ти?
А, кстати, друга частина. Та, а, кстати, друга частина. Спускайся, зараз будемо. Я не понимаю, я тебе скину, що і подивися, що в мене в конце там було. Мене там просто воно цей. Мене там просто е, там якась чорна фігня, ти стояв в якомусь воздухі.
Я тебе побачив тільки що.
Стоп! Так ми ж навіть не туди добіжали.
А.
А нам треба було вроді би ось туди.
Я ще туди пішов, куди треба. Я ще йшов, куди треба.
А ось е, там тепер, е, як тільки я йшов, як тільки там йшов, там появилися ось ті камні, де ти стояв. Це, ну, не пон... не понімати, як воно так. Не... Де... Як це поняти вообще? У мене просто немає е, цей е, слів, які повинні тут происходити. Стоп. А куди ж нам далі? А, нам ось щось туди. А, ні, треба було через щось те проходити. Я думав, що там за стінкою проход.
Раз, два, раз, два. А якщо ви хочете другу частину, то поставте лайк та підпишіться на канал.
Тутор, як походити за дві секунди. Я сейчас, если я так буду руками двигати, то я в реальній жизни сброшу скільки-то кілограм. Чи один, чи, чи не знаю, два, три, ні, два, два чи один скину.
Не знаю, я нічого не скину.
Ну, ну ми ж та, ще зараз так руками махаємо, тому що нам треба ось сюди дойти. <clears throat>
Ну так, треба ж скалолазити. Це ж спорт. А треба багато спорту робити, щоб стати сильним.
Так я і так спорт роблю, тому що ми в цю ігру граємо, це що, якась качалка, що? Ми повинні руки собі ось якось качати. Я не розумію. Фух. Фух.
Раз, два.
Біжить, біжить, трудиться, трудиться. Здорово.
Блін.
А ми точно туди йдемо? Точно туди йдемо? А то щось мені це не сильно кажеться.
Так, ми правильно йдемо. Ну, чуть-чуть неправильно, но треба. Ну, як в прошлом ішли. Ось примі- примерно наша база.
Ліфт. Треба відпочинути. Я і так спортом займаюся, а тут ще й.
Ну що ж, друзі, ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал.
Так, вам сподобалось.
Всім пока!